Як будувати ефективний маркетинг?
За тридцять років ми навчилися будувати ефективні маркетингові стратегії, але навіть ми постійно вчимося. Останні кілька років ми впроваджуємо все більше персоніфікованого маркетингу, ідеї Human with Human, які дали дійсно реальний прорив для наших клієнтів і для наших власних бізнесів. Отже, Human with Human – гіперперсоналізація або принаймні персональні комунікації, які вже зараз можна робити за рахунок штучного інтелекту. Далі подумайте про партнерський підхід по відношенню до ваших клієнтів, так само як і для постачальників, для каналів. Партнерський підхід – думати разом, залучення клієнта до планування вашої продуктової політики і вашої комунікації. Гейміфікація – це те, що заміняє програми лояльності, бо лояльність вмерла. Тепер потрібно тримати увагу, викликати інтерес, співдіяти з вашим клієнтом і розвивати систему довіри до вас. Це все можна зробити за рахунок сучасного маркетингу.